У Севастопольській бухті горять чотири військових кораблі. Одним з них, які вибухнули, виявився фрегат «Адмірал Макаров». Про це у своєму телеграм-каналі повідомив радник Міністерства внутрішніх справ Антон Геращенко. Він додав, що адмірал Макаров є носієм крилатих ракет «Калібр». Саме з нього в липні були випущені ракети, які вдарили по Вінниці і вбили українців. Серед жертв тоді була й маленька дівчинка Ліза. Друзі, поки наші захисники захищають та визволяють наші захоплені території, ви можете написати їм щось приємне у коментарях, я впевнений, вони це читають. Та поставити лайк цьому відео, щоб набагато більше людей дізналися про нову та актуальну інформацію. В результаті необережного поводження з вибуховими речовинами в Севастопольській бухті вибухнули чотири військові кораблі Чорноморського флоту Ерефії, в тому числі фрегат і десантний корабель, написав Антон Геращенко. В Страткомі заявили, що окупанти закрили головну Севастопольську переправу. Такі рішення вони прийняли через атаку дронів. У РосЗМІ повідомляють, нібито кораблі Чорноморського флоту відбили атаки безпілотників. Кораблі Чорноморського флоту відбивають атаку безпілотників. Жодні об'єкти в місті не пошкоджені, йдеться в повідомленні пропагандистів. Та у зв'язку з вибухом в місті все ж тимчасово перекрили бухту. Наразі там не ходять пароми та катери, а рух між районами можливий лише автобусами. Варто зауважити, що саме бухта забезпечує зв'язок між північною та південною частиною міста. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив, що у зв'язку із закриттям рейду через бухту Севастополі людей у місто ввозять автобусами. У цей час у Ерефії влаштували істерику через вибуху в окупованому Криму. Агресивні росіяни закликають до чергових терактів проти мирного населення України. При цьому поскаржилось, що Чорноморський флот Р Ф розносять, а деякі лише на восьмому місяці війни усвідомили, що слово «вибух» тепер заборонено в Росії, і замість них у країні-агресорці відбуваються хлопки. За попередніми даними, вибухами пошкоджено кілька кораблів Чорноморського флоту Ерефії. За непідтвердженими даними, один із кораблів, що вибухнули в Севастопольській бухті, це адмірал Макаров, який став флагманом після втрати росіянами ракетного крейсеру «Москва». До речі, російська пропаганда спочатку розповідала, що в бухті просто спалахнув катер. Пізніше окупанти взагалі видали, що дим у Севастополі – це тренування мобілізованих.
Нагадуємо, у тимчасово окупованому Севастополі вранці дев'ятнадцятого жовтня пролунали вибухи. Загарбники з Криму заявили про нібито збиття безпілотного літального апарата в районі військового аеродрому Бельбек. Раніше повідомлялося, що восьмого жовтня на Керченському мосту, який з'єднує тимчасово окупований український Крим із державою-окупантом Р Ф, пролунав потужний вибух. Повідомляється, десятого жовтня бавовна сталася у місті Джанкой, окупованого Росією Криму. Вибух пролунав у військовому містечку загарбників. До місця надзвичайної ситуації помчало багато швидких. До речі, ще у серпні двадцять другого року у кримському Джанкої було знищено склад з боєприпасами російських окупантів. У мережі з'явилися перші супутникові знімки, де видно масштаби бавовни. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютубу. Разом ми сила! Слава Україні!